Цими вихідними у столиці побували жителі села Синьооківка. Безкоштовний культпохід допоміг організувати народний депутат України Богдан Губський. Ще минулого року він започаткував програму «Освіта і духовність». Завдяки ній у столичних театрах та історичних місцях вже побували сотні педагогів, медиків та працівників культури Лівобережжя та Канівщини. Від перегляду вистави у столичному театрі екскурсанти Золотоніщини були у захваті.
Для нас поїздку цю організував народний депутат України Богдан Володимирович Губський, його фонд. І ми дуже вдячні йому за цю поїздку, що він для нас знайшов час і можливість побачити, щоб ми змогли побачити Київ, відвідати історичні місця і, звичайно, ну, відпочити духовно.
І програма «Освіта і духовність», вона якраз і започаткована для того, щоб дати можливість педагогам, вчителям сільських шкіл познайомитися як з культурною спадщиною нашої держави, так і знати про сучасне культурне життя нашої країни.
Після театру представники сільської інтелігенції Золотоніщини відвідали Києво-Печерську лавру. Під час Великого посту вони були особливо вдячні нардепу за таку можливість збагатитися духовно.
Великі враження, дуже щасливі, такі хороші, тому що <clears throat> я скажу, що не кожен сільський житель може потрапити в таку в лавру, приїхати на таку екскурсію, так побувати. Ви знаєте, ми прийшли таким духом, запиталися, і дуже враження таке сильне і, ну, надто звичайно таке серйозне, що вдячні ми організаторам за цю поїздку.
Цей депутат багато чого і робить для нашої школи. Тобто також ми отримуємо, отримували, як, ну, як, як я вчилася, подарунки від депутата. Постійно нам надходили зошити від нього. Ну, загалом організовує багато поїздок, як я знаю, по всіх школах, щоб можна, як сказати, як і діти розвивалися, так і загалом для вчителів.
Під час екскурсії сільські жителі також мали можливість поспілкуватися з депутатом. Вони розповідали народному обранцю про свої проблеми. Зокрема, поскаржилися, що школу у їхньому рідному селі Синьооківка хочуть закрити. Тут навчаються тридцять п'ять дітей. Спроби закрити школу були ще минулоріч, але тоді громада її відстояла. Тепер єдина надія на підтримку депутата.
Я не дам закрити школу в селі Синьоківка Золотоніського району, школа буде жити. Але в чому проблема? Що декілька днів тому був в селі Кривоносівка, також Золотоніський район, і знову вчителі офіційно звертаються, що відділ освіти Золотоніського району хоче закрити в школі десятий-одинадцятий клас. Це дуже погана традиція відділу освіти Золотоніського району. Я можу вам сказати, що я як народний депутат докладу всіх зусиль, щоб не дати закрити в Золотоніському району ні одну школу і не закрити ні один клас.
Тож тепер програма «Освіта і духовність» набуває нового сенсу. Вона не лише відкриває нові горизонти сільській інтелігенції, а й сприяє у вирішенні проблем.